По аптеках. Що я хочу сказати, ліки були зібрані нами на суму дев'ять тисяч гривень. Тут ми їх закупили, і хочу просто відмітити, що пані Ковальчук, аптека біля дванадцятої школи, е, Ріхтер, аптека Ріхтер, нам дали безкоштовно ліки. Далі дали нам цілих два ящики ліків, дала підприємець Аня, вона не захотіла назвати своє прізвище, і вона ще потім приносила ці ліки до нас і так далі. Ну і, значить, ми збирали, далі почали збирати допомогу для жителів, для, для Храпаченка, Опанасюк, Арутунян. В той же день, коли ми зібрали допомогу, ми зібрали, ми віддали десять тисяч гривень, зразу віддали Опанасюк Вікторії, зразу. От, допомоги зразу на місце віддали їй допомогу. Потім ще дві тисячі гривень особисто там жінка принесла, їй передала коштів. Всього було в нас зібрано коштів за цей період. Ну, ви вже знаєте, що було зібрано коштів нашою організацією, я скажу, на сто тисяч сто тридцять одна гривня коштів. В тому числі на ліки, на допомогу, ми ще давали допомогу, давали допомогу в лікарні, провідували, у нас є волонтери, ось, провідували хворих, давали на харчування. Ми всього із цих коштів було виділено до двадцяти тисяч гривень. І на сьогоднішній так, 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 ми, ми в загальному, наша організація зібрала сто п'ятдесят тисяч гривень.
Додатково. Додатково.
От, сто п'ятдесят тисяч гривень. тридцять тисяч на даний період у нас є. Чому? Тому що ми кожен день відвідуємо хворих. Мені сказати, скільки поранених, поранених, я вибачаюсь. Значить, на Мірющенко Саша вчора була зроблена операція. Витягнули кулю, він з Дубно, йому потрібна допомога. Не стільки і моральна допомога. Ми запросили психолога, волонтера, який теж приходить, я навіть не знаю його прізвища.
Там було вогнепальне поранення в шию у нього, і куля прийшла на, на виліт і залишилася з другої сторони.
Пересурною артерією.
Так.
Перед сонною артерією.
Палата номер дев'ять.
Ні.
Не назвати. Значить, вчора відправили Геленда, Юр... Геленда Юрія Вікторовича, відправили він з Тернопільської області.
Він з Бар... сам з, Бара... з Вараського району, з села, але
З Барського село
Заруддя, село Заруддя.
питання в тому, що коли постало питання проведення операційного втручання, його переправили всього в, в Голландію.
Заруддя. Його переправили в Голландію. Ми виділили з наших фондів дві тисячі гривень йому на дорогу. От. Далі, ну зараз Андрій з обласної лікарні, він ходить на костилях, ми теж відвідуємо. Сьогодні має прийти психолог і з ним працювати. Ну, саме ну, погане, це двадцять шість років, Іван Михасик. Значить, це людина, в якої виділено операційно, немає, операцію зробили, легені, значить, немає одної легені, середина дихальних органів спечена. І в дуже важкому він стані знаходиться, і потрібно, мені здається, що потрібно просити всіх, щоб його ну, терміново відправили на лікування, тому що ця людина потребує.
Я був сьогодні в я був сьогодні в
Він, він вчора мав уїхати.
Не відправили.
обласній, я був сьогодні в обласній лікарні, він буде переведено, переведений на лікування за кордон.
Ну і ще хочу сказати, такі у нас волонтери, їм подякувати, і хочу подякувати всім людям Рівненщини, Рівного, всім моїм волонтерам, які допомагали. І особливо хочу подякувати Матвієві Галині Михайлівні, от, яка організувала медичне обслуговування цих поранених людей. Там Галина Федоровна, лікар, цей, повар-дієтолог, Лариса повар така є, Таня, Юля, Оксана. Оксана завезла в дванадцяту палату свій особисто телевізор. Ну, тобто ми працюємо.
Тепер дивіться.
Немає в мене прізвищ, люди не хочуть називати прізвища, просто називають себе по іменам. Ну, ми не... Ну, ось.
Вже можна не боятися.
І що я хочу ще сказати, що ми працювали ще з Щербяк Юлією, от, вона теж через соцмережі організувала збір коштів. І в цю копілку в сто сімдесят одну тисячу, там з копійками теж війшли її кошти. І також е, об'єднання «Майдан» принесли кошти нам. І теж ось тут є акт, хто скільки дав цих коштів. Якщо когось цікавить, прошу запитати. Ну все, дякую.
Е, є ще одна така річ, досить м, неприємна, тому що зараз дійсно ми передамо ці, ці кошти, але по місту і області продовжується безчинство тої влади. Е, йде м, саботаж практично всього. Появляється велика кількість груп, груп людей, які не ідентифіко-, не ідентифіковані ніким. Вони себе називають і правим сектором, і УНСО, але вони, чесно кажу, не підпорядковуються нікому. Я вчора вернувся тільки з північних районів, де, де масово вирубується ліс, в першу чергу дуб.